Субота, п'ятнадцяте березня. Що вам цей день підготував? Що вам цей день підготував? Знову король мечів. Підготував чоловіка. Можливо, чоловік буде або ж з яким ви пов'язані якимись робочими питаннями. Тут же також якісь юристи, лікарі, можливо, будете звертатися до цих людей, які таки займаються холодною професією, де потрібні знання. А можливо, це буде ваш колишній партнер, який з'явиться і буде вас чимось спокушати на якісь, можливо, на відновлення ваших стосунків. А, так, а порада вам на сьогодні знову про емоції. Знову вам говорять про те, що можна собі дозволити якусь таку слабинку сьогодні, поплакати, посумувати. Можливо, цей чоловік з'явиться на вашому порозі і якось так підніме у вас всередині емоції. Тим паче, що у нас зараз там ретроградні планети йдуть, які піднімають усіх колишніх, непропрацьовані уроки. От вам говорять, що можете собі дозволити трішки сліз, трішки якогось, ну, такого суму, але не зависайте надовго. Подумайте про те, що у вас зараз є. Залишайте ваші коментарі, а я бажаю вам вдалого дня.